Тут
Кворум є. Ставлю на голосування порядок денний за основу. А може ми ці всі питання в першому розглянемо?
Але першим в закритому режимі.
Просто один, один закритим доступом, а все решта відкрито просто. Я за цього так зробив.
Ну, давайте так. Рішення прийнято. Для оперативного реагування за наслідками ворожої атаки на місто пропонується включити до порядку денного такі питання. Перше, про внесення змін до положення про порядок надання матеріальної допомоги громадянам, які опинились в складних складних життєвих обставинах, затверджено рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять сьомого дванадцятого двадцять третього року номер дев'ятсот вісімнадцять дріб тридцять зі зміною розглядати з обмеженим доступом перших. Ми, ми, ми голосуємо окремо чи, чи всі разом?
Ні, то може всі разом.
Всі разом голосуємо тоді.
Так, всі три давай.
Друге, про перерозподіл видатків бюджету Чернівецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік по департаменту соціально-економічного розвитку та стратегічного планування міської ради розглядати після питання номер тринадцять порядку денного. І третій проект по перерозподілу видатків бюджету Чернівецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік по департаменту інфраструктури та благоустрою міської ради розглядати після питання номеру сімнадцять порядку денного. Ставлю на голосування. Порядок денний в цілому.
Десяте. Проект рішення про внесення доповнень до плану діяльності виконавчого комітету Чернівецької міської ради з підготовки проекту регуляторного акту на двадцять п'ятий рік, затвердженого рішенням виконавчого комітету міської ради. Доповідає Сергій Володимирович.
Даним проектом рішення пропонується доповнити план діяльності виконавчого комітету Чернівецької міської ради з підготовки проекту регуляторних актів на двадцять п'ятий рік за зверненням саме департаменту урбаністики, які звернулися і казали про необхідність розробки та прийняття відповідного регуляторного акту саме про затвердження схем розміщення рекламних засобів у третьому-четвертому кварталі двадцять п'ятого року. Тому є необхідність внесення змін саме до плану регуляторних актів, які планується прийняти протягом двадцять п'ятого року.
За основу і в цілому.
Одинадцятий проект про перерозподіл видатків бюджету Чернівецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік по виконавчому комітету міської ради. Доповідає Миленко Олександр. А що куди ми, ми перекидаємо?
Е, На виконання програми підтримки книговидання е, потрібно зменшити видатки споживання на двісті дев'яносто чотири тисячі і збільшити видатки розвитку на двісті дев'яносто чотири тисячі, саме на видання.
За основу і в цілому. Що не треба?
Ще, ще чекай, чекай. Він тільки не, не зелений.
Дванадцятий проект про розподіл е, коштів, передбачених на виконання Чернівецької міської програми підтримки книговидання імені бургомістра Антона Кохановського.
Цим рішенням прошу затвердити розподіл коштів в межах асигнувань на співфінансування видання книг Наталії Гриценко, Івани Стефюк і Тамари Марусик, Ірини Каратун. Відповідно для їхніх видань.
Рішення комісії наше.
Да, пройшло всі, пройшла експертну комісію.
За основу і в цілому.
Так.
Зосередження є. Зміни.
Дякую.
Дякую.
тринадцятий проект про затвердження граничних сум витрат на придбання автомобілів, меблі, іншого обладнання та устаткування комп'ютерів виконавчого органу міської ради, установам та організаціям, які утримуються за рахунок бюджету Чернівецької міської територіальної громади. Доповідає Цимбалюк Тетяна.
Відбулися зміни в постанову, якою регулюються граничні суми витрат, переглянуті норми е, витрат на придбання персональних комп'ютерів, ноутбуків збільшено до п'ятдесяти тисяч. Відповідно, аналогічні зміни ми відображаємо в нашому рішенні для того, щоб розпорядники мали орієнтир, які суми вони можуть витрачати в разі необхідності придбання.
За основу і в цілому.
До того було двадцять три тисячі гривень.
В мене комп'ютер.
Друкована машинка, знаєш. Сіна. Чи п'ятка, яка там є.
Далі йде проект рішення, яке ми включили в порядок денний, про перерозподіл видатків бюджету Чернівецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік по департаменту соціально-економічного розвитку та стратегічного планування міської ради. Доповідає директор Сергій Іванович Лосков.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги.
Будь ласка.
Пропонується зменшити видатки споживання на програму сприяння розвитку малого середнього підприємництва на п'ятдесят тисяч гривень і натомість збільшити на таку саму суму програму заходів запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха. Рішення продуковане відповідно до протоколу К П Т Н С засідання для того, щоб можна було забезпечити харчування людей, які евакуйовані.
За основу і в цілому. Що?
Ну, чотирнадцять.
Ні, мене. Все гарного дня. чотирнадцятий проект рішення про спільну діяльність комунальної установи Чернівецький міський інклюзивний ресурсний центр номер чотири та благодійної організації «Благодійний фонд Добродій Аріум».
<clears throat> Можна я доповім?
Доповідає Лисюк Юрій Миколайович.
В цьому рішенні мова йдеться про те, що на даній земельній ділянці, яка знаходиться в постійному користуванні комунальної установи Чернівецький інклюзивний ресурсний центр номер чотири, в рамках реалізації спільного проєкту з благодійним фондом «Добродій Аріум» буде створений вуличний майданчик для дітей з інвалідністю зі всіма умовами, які відповідають вимогам безбар'єрності. Це досить таки буде сучасний, потужний майданчик, який якби за кошти благодійників буде там зведений.
За основу і в цілому. п'ятнадцятий проект про забезпечення зупинення руху міського громадського транспорту на території Чернівецької міської територіальної громади під час національних певних навчань. Доповідає Людмила Середа, директор департаменту транспорту. Ну, я думаю, тут немає запитань, за основу і в цілому.
Ні.
А це рішення обов'язково на, на виконком було?
Да.
Ну, став собі тролейбус.
Ну.
Рішення депутатів. Дякую.
Будь ласка, шістнадцятий проект рішення. Про прийняття комунальної власності Чернівецької міської територіальної громади майна і благодійної допомоги. Доповідає Вадим Русов.
Там апаратура.
Вже розподілили, куди воно йде, так?
Угу. Це зразу розповіли.
За основу і в цілому.
І йдеться робити.
Що ж жарко. сімнадцятий проект про передачу основних засобів та внесення змін до окремого рішення виконавчого комітету міської ради. За основу і в цілому.
Наступне проект рішення, яке ми сьогодні включили проектом порядок денний, про перерозподіл видатків бюджету Чернівецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік по департаменту інфраструктури та благоустрою, де пропонується перекидку, да? Це чотириста п'ятдесят тисяч на заходи з запобігання та ліквідації надзвичайної ситуації.
Угу. Угу.
А ви вирахували все, тобто це всю суму вистачить?
Ну, це да, перший транш.
Перший транш.
За основу і в цілому. вісімнадцяте. Проект рішення про передачу з балансу Чернівецького міського комунального підрядно шляхово експлуатаційного підприємства матеріальних цінностей. За основу і в цілому. дев'ятнадцяте. Проект про положення доповнення до технологічного регламенту системи централізованого водовідведення ка пе Чернівці водоканал. За основу і в цілому. Аж два слова про це. Ми голосуємо.
На виконання приписів Держекологічної інспекції на схемі ми мали розмістити саме де розміщені піскові майданчики, майданчики сирого осаду. Це приводимо відповідність до вимог по припису.
Чисто технічне питання.
Да.
І двадцяте схоже, це про положення річного плану ліцензованої діяльності централізованого водопостачання та централізованого водовідведення ка пе Чернівці водоканал. За основу і в цілому. Навіть перерву не треба робити. Всім гарно дякую, всім мирного дня.
Годину.
Зараз говорив з Павліком, зараз підтягне.
Тут?